Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект денних ходових вогнів від компанії AMIO. Модель 01266. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас інструкція, де окремо запаковані дві фари довжиною 18,5 см. Задня частина металева, бачимо, з пасивною системою охолодження, роз'єм для підключення. Також інша фара. Фари йдуть на 10 світлодіодів, загальна потужність фари 7 Вт. В комплекті йде монтажний комплект, металеве кріплення, двосторонній скотч, фіксуючі елементи і також дроти підключення разом з блоком управління. Під'єднується все у нас дуже просто, роз'єм в роз'єм. І звичайні ось такі дроти під'єднуються вже на 12 або на 24 вольт. Зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як будуть відсвічувати фари. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічують фари, мають білий колір світла. Заявлена колірна температура 5600 Кельвін у даних фарах. В принципі, для денних ходових вогнів більш ніж достатньо, щоб бути помітним на дорозі. При купівлі на комплект обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.